Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 16 березня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сьогодні вкладники одного з банків прийшли під відділення, аби дізнатися, чому цей банк не проводить платежів. Ще дві автівки поїхали днями на схід України. Волонтери повезли військовослужбовцям воду, харчі, одяг, шкарпетки і навіть подарунки на день народження. Чернівецький театр «Голос» та студія «Гердан» відзначили своє 20-річчя. Як лісівнику не стати корупціонером? Саме така інформація на основі нормативних актів та законодавства України подана у виданні під назвою «Запобігання та протидія корупції в лісовому секторі України». Цей посібник містить ґрунтовні роз'яснення застосування положень антикорупційного законодавства. Детальніше в нашому сюжеті.
В Україні з 2010 року реалізується програма правозастосування і управління в лісовому секторі країн Східного регіону дії Європейського інструменту сусідства та партнерства, частина 2, у рамках якої, власне, і був створений посібник.
Це і стосується вивчення проблем лісопереробки, лісової галузі в цілому, лісового законодавства, представлення законопроєктів, поширення правових знань, в тому числі і нами проводяться навчальні заняття, круглі столи.
Щодо саме Чернівецької області, то юрист наголосив, що експерти вже розпочали аналіз судової практики та конкретних випадків корупції, аби роз'яснити законодавство у секторі лісового господарства.
Наприклад, таке, що постановою від 15 жовтня 2014 року Глибоцького районного суду був притягнутий до адміністративної відповідальності за неповідомлення про конфлікт інтересів. Є такий інститут корупційного законодавства, виконуючий обов'язки директора державного підприємства Глибоцький держспецлісгосп, Глибоцький держспецлісгосп АПК, який не повідомив своє вищестояще керівництво про конфлікт інтересів, а саме про укладення договору зі своєю близькою особою, рідним сином.
І на Буковині такі випадки далеко не поодинокі. Аби миттєво реагувати на корупційні правопорушення, у Чернівцях створили гарячу лінію, куди можуть звертатися громадяни, які зафіксували можливі протиправні дії.
Якщо є порушення, самовільна рубка чи десь сигнал, що ведеться рубка, там з порушенням правил, зразу виїжджає на місце наші спеціалісти і якби розбираються по суті питання. На жаль, я хочу сказати, що за існування цієї гарячої лінії звернулося 5 осіб, не більше.
Проте члени антикорупційної комісії Чернівецької наглядової ради подали під час прес-конференції наступну інформацію.
Гаряча лінія, скільки ми дзвонили, ноль.
Ніяк нас перекидують на ту. До вас звернень було від громади, від нас просто так відшивали, не хотіли слухати.
Я вибачаюсь, ви кого представляєте?
Через два громади.
Ні, ну яку громаду? Представтеся, ну.
Антикоррупційна комісія від
Ні, ну я хотів би.
Я лишь этим летом посчитал где-то 150 дней без всякой маркировки. 150 дней. Никто, короче, ничего, нигде. Мы вам дали информацию уже не столько, вот столько вот такие кипы бумаги. В прокуратуре такие кипы бумаги вот лежат. Никакой реакции.
І таких справ чимало, зазначили та привели приклади члени громадської організації «Ніхто крім нас». Власне, існує багато механізмів, аби корупцію у лісовому секторі було все ж подолано. Зокрема, мова йде і про активних громадян, які фіксуватимуть правопорушення та подаватимуть цю інформацію до відповідних інстанцій.
Як і публічні особи, так і громадськість повинна змінити свій світогляд і почати повідомляти про такі факти, що я прийшов на прийом, а мені створюють умови для того, щоб я заплатив. Це абсолютно нормальна світова практика. Якщо вимагають, значить громадянин повинен заявити про це. У кожного є мобільний телефон, 102, заявили, задокументували, притягнули до відповідальності.
У Чернівецькій області є потужний ресурс – деревина. За минулий рік лісу продали на понад 180 мільйонів гривень, і це лише експортованого. Такі кошти можуть принести чималу користь нашому краю. Хоча залишається відкритим питання, скільки ж деревини буде ще вивезено контрабандою. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ані грошей, ані відповідей. Сьогодні вкладники банку «Фінанси та кредит» прийшли під одне з його відділень, аби дізнатись, чому цей банк не проводить платежів. Зокрема, через такі затримки підприємці ризикують бути оштрафованими за несвоєчасне сплачування податків, а їх працівники вже другий місяць не можуть отримати свої заробітні плати.
До одного з відділень банку «Фінанси та кредит» сьогодні прийшли підприємці, чиї кошти буквально зависли у повітрі. Руслан Мельник ще на початку лютого приніс платіжки в банк, але зарплати так і не провели. Чоловік направив запит до Чернівецького представництва Національного банку України. Там йому відповіли, що банк проводить платежі день в день. Після чого пан Руслан написав заяву до міліції, але її відхилили.
Тут ще багато вкладників у цьому банку, які ходять сюди, бо офіційно у банка проблем немає. Ні на сайті Нацбанку, ніде немає ніяких проблем у цьому банку. Банк називається «Фінанси та кредит». 23 лютого вони отримали рефінансування від Національного банку України 700 мільйонів гривень.
А у них вже були проблеми. Для чого видається рефінансування? На вирішення поточної діяльності. Значить, мали проходити платежі, виплата зарплати і податки. Получається, що банк ті гроші кудись дів, з нами ніхто конкретно не говорить. От нам стало відомо, що вони хочуть сьогодні-завтра з цього банку з'їжджають, з цього відділення. Де цим пенсіонерам, хто вкладав ці гроші, інвалідам, які мають тут депозити, цьому підприємству, моїм працівникам, де нам потім їх шукати?
В цьому ж банку обслуговується і підприємство, на якому працює 15 інвалідів, і які через затримки проплат не можуть отримати свої заробітні плати. А оскільки всі гроші цієї фірми знаходяться тут, реабілітант ризикує збанкрутувати.
З 25 січня нема жодних перерахувань ні до бюджету. 2 місяці ми не можемо людям виплатити зарплату з цього відділення. Немає коштів на обіг, не дають гроші зовсім, платежі зовсім не проходять ніякі. Ми зверталися до обласного відділення Національного банку. Нам відписались дуже красиво, але формально відписали, що банк національний нічого не може вирішити. Чим це загрожує? Тим, що треба людей звільняти і звільняти з роботи все. А так як на підприємстві працюють інваліди по зору, то це можете собі представити, чим це загрожує. Люди не отримують зарплату.
Підприємці намагались потрапити усередину, але попри те, що всередині були люди, дверей їм ніхто не відчинив.
Керівництво давайте сюди, керівника давайте сюди, керівника, ревізія у вас, шулери.
Проте згодом працівники банку роздрукували папірець з написом «Ревізія» і показали його своїм вкладникам. Але підприємці вирішили дочекатись керівництва. Натомість приїхали правоохоронці, яких викликали працівники банку.
І нам ми хочемо поспілкуватися з керівником, а вони всі ховаються, ніхто не хоче вийти.
Згодом приїхала і слідчо-оперативна група, яку спочатку до відділення також не запускали. Але через деякий час таки відчинили їм двері. Підприємці запевняють, що будуть боротись за свої кошти і надалі, але, напевно, вже через суд. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях горів автомобіль. Інцидент трапився 15 березня ввечері біля житлового будинку по вулиці Будівельників. За словами очевидців, пролунав гучний вибух, а з вікон було видно, що горить автомобіль марки БМВ. На місце події через кілька хвилин прибули пожежники та правоохоронці. Потерпілих від вибуху немає. Прес-службі УМВС в Чернівецькій області підтвердили факт вибуху, але деталі поки не повідомляють. Наразі триває експертиза. Не на камеру очевидці пожежі розповідають, що бачили на капоті автомобіля уламки скляної пляшки, в якій, ймовірно, могла знаходитись запалювальна суміш.
Це було вчора вечором десь 23:38 плюс-мінус. Ми вдома дивилися телевізор, коротше, чули вибух. Подумала, що це салют. Вибігла на балкон, а то реально машина горіла. Сусіди всі Прибігли, почали тушити, поки не приїхала пожарна машина. Скоріше всього, що підпал, тому що горіла машина повністю, і колеса під низом, і під капотом.
Ще дві автівки поїхали днями на схід України. Волонтери повезли військовослужбовцям воду, харчі, одяг, шкарпетки і навіть подарунки на день народження. До того ж, один транспортний засіб залишили там, поблизу фронту. Далі розповідає Надія Величко.
Волонтерство для засновників громадської організації «Гідність Буковини» розпочалося ще за часів Майдану. Декого з тих, хто відстоював громадянські цінності у центрі Києва, поруч них вже немає. Тим важливішою є підтримка буковинців, що захищають цінність нашої території.
Люди є з Вижниці, є з Новоселицького району, зі всієї області. Є бійці, ми з ними підтримуємо постійно зв'язок. Хлопці, які з нами були навіть на Майдані, зараз воюють там, а ми звідси допомагаємо, довозимо, підвозимо, навіть адресну допомогу, що батьки передають, так само підвозимо.
Найціннішим для військовослужбовців на Сході є транспортний засіб. Це вже четверта машина, яку переправляє на схід ця організація. Бійці 24-ї окремої штурмової бригади просили білу автівку взимку, але через певні труднощі транспортний засіб потрапив в Україну лише кілька днів тому.
Ми не встигли її зробити зимою. І вона тільки появилась зараз. Ми її 5 днів назад завезли в Україну, і хлопці нам сказали, що їм зараз вже потрібна камуфляжна. Тому ми на протязі 2 днів з білої зробили її камуфляжну. І вона поїде така, яка треба хлопцям.
Вантажівку переобладнали під напівмікроавтобус, але з урахуванням побажань бійців. Лавиці встановили не впоперек, а вздовж стін. Таким чином тут можуть розміститися до 10 бійців та ще й покласти на ночвах пораненого в проході. Звичайно, волонтери сподіваються на те, що усі будуть максимально здорові та неушкоджені, навіть везуть вітаміни нашим захисникам.
Є вода, є вітаміни, є все, навіть голочка, ниточка, медикаменти, все, що потрібно, все, що просили в нас, матраси, одіяла, ковдри, взуття також є. Є навіть бушлати, ну, багато, все, що потрібно.
Волонтери виїхали з Чернівецької області ще в суботу вранці, тож в неділю вже роздали усе нашим захисникам на сході. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький театр «Голос» та студія «Гердан» відзначили своє 20-річчя. До ювілею учасники підготували благодійну виставу «Українські пісенні старожитності». А в ній використані обрядові пісні, ліричні та жартівливі пісні, а також побутові танці. Частина коштів буде передана на лікування поранених бійців АТО. Подробиці в нашому сюжеті.
Українські пісенні старожитності – це спроба показати глядачеві духовний світ наших предків засобами театральної музичної медитації. У цій виставі представлені різні обряди та традиції українського народу.
Те, що ми з вами сьогодні побачили і почули, відбирає розум. Насправді. Відбирає хижий розум, розум торгашів, розум войовничий, розум гендлярський, розум неправди, той, що хоче заповзти в наші душі, в наші мізки, а натомість наповнює нас первозданним розумом українців, чистих, світлих.
Не дивно, що чернівчани час від часу підіймалися зі своїх місць та аплодували кілька хвилин, адже кожному побачене було близьким до його душі. У свою чергу режисер-постановник вистави Петро Колісник подякував глядачам за підтримку.
Вся наша праця, всі наші помисли, вся наша віддача була спрямована на те, щоб бути вам потрібними. І ми дуже дякуємо вам за такий прийом, за таку підтримку. І обіцяю вам, що ми не втратимо свого темпу, а ми будемо працювати далі, далі для наших Чернівців, для нашої Буковини і для нашої України. Перемога буде за нами.
Окрім цього, режисер-постановник та хормейстер, учасники «Голосу» були відзначені Міністерством культури України за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва, професійність та майстерність, а також багаторічну діяльність. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нещодавно бібліотека Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича поповнилась колекцією видань Аркадія Жуковського. Крім неї, в книгозбиральні є ще чимало цікавого. Колекція Габсбургів, першого ректора ЧНУ Костянтина Томащука, старовинні видання із елементами вживлення дорогоцінних металів. Про все це і трошки більше чернівецькому репортеру розповіли у відділі рідкісних видань та рукописів бібліотеки.
Відділ рідкісних книг та рукописів нараховує більше 72 тисяч одиниць літератури та періодики понад 50 мовами світу. Тут є манускрипти, фоліанти, інкунабули, палеотипи та інші цікавинки. Для того, щоб потрапити у реєстр відділу, книга не обов'язково повинна бути старовинною.
У нас є окрема колекція «Буковінензія», в яку входять не тільки старі книги. Це книги видатних громадських діячів, це діячів мистецтва Буковини, це праці викладачів нашого університету.
Співробітники бібліотеки намагаються не запилювати книжки на полицях. Тут постійно оновлюються стенди та виставкові столи. Наприклад, до річниці Шевченка оформили міні-виставку з різних видань кобзарів, а неподалік розмістили цінні видання людини, яка свого часу домоглася того, що університет відкрили саме у Чернівцях. І це далеко не останні скарби бібліотеки.
Є надписи, що вони належали Марії Луїзі, другій дружині Наполеона. Книги збереглися дуже гарно. В колекції знаходяться не тільки книги, а й частина періодики, приблизно 30 примірників, вона теж дуже гарно збереглась.
Однією з найбільших цікавинок відділу рідкісних книг та рукописів Національного університету імені Юрія Федьковича є оці підшивки з друкованими виданнями. Наприклад, зараз переді мною лежить газета «Буковина», яка була надрукована 16 березня 1898 року. Можемо дізнатися про те, що у цей день краєвий президент Бар Бургіньйон був на аудієнції у цісаря. Було також розписано конкурс на місце учителя однокласової школи з руською викладовою мовою в Шепоті приватним, та недільні сходини в Народнім домі випали цієї неділі ще численніші, як минувшої. Саме з періодики видно, як цінують тут друковане слово. Раніше, розповідала Оксана Січкар, газет було небагато, але усі вони виходили різними мовами. Саме їхнє дослідження та порівняння приваблює сьогоднішніх істориків. Окремий стенд співробітники бібліотеки присвятили книгам, витворам мистецтва. Є тут муарові форзаци, книги в оксамитових обкладинках, книги, оброблені сусальним золотом. Усе це не так вже й легко зберігати.
Особливе ставлення до книг працівників відділу. Це бажання зберегти фонд і передати нащадкам. Тому що це звичайні ганчірки, це звичайні халати і саме звичайна праця така важка наших співробітниць.
Кількість видань на балансі відділу постійно збільшується, частіше за все завдяки дарувальникам. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.